Про суди я кажу вам серйозно. Закладайте собі додатковий час, якщо надумаєте судитися в Україні, тому що засідання переносяться, немає світла, отримати рішення ми не можемо. Якщо хтось собі думав, що ой, я подам там на розлучення, за 2 місяці отримую рішення, то take it easy. Оскільки там в Києві, якщо ви подасте на розлучення зараз, дай Боже, щоб ви отримали його в березні, тому не баріться вирішенні своїх проблем, щоб потім не було, знаєте, таке гарячка, бо мені вже треба, бо мені вже треба рішення, а його немає. Для тих, хто подає на аліменти, взагалі питання ще складніше, тому що для того, щоб відкрити виконавче провадження, нам потрібен паперовий документ суду, це виконавчий лист або судовий наказ. Без паперового документу не відкриється виконавче провадження, не почнеться стягнення аліментів. А ми не можемо отримати паперовий документ, оскільки нема світла, вони не можуть його роздрукувати, а канцелярії працюють по певному графіку, а графіки роботи канцелярії і графік подачі світла не збігаються. І всі срати хотіли на те, що хтось для когось в цьому виникають проблеми. Тому, якщо ви хочете в суді в Україні вирішувати якісь питання, чим раніше почнете, тим, дай Боже, раніше закінчите. Не баріться у вирішенні своїх проблем.